Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте липня, з вами Валерій Клочок, і схоже, що на Банковій визначилися з тим, коли може бути проведений другий саміт миру. Про це сьогодні пише видання Bloomberg. Посилаючись на свої джерела у Білому домі і в Офісі президента України, вони пишуть про те, що на переконання України другий саміт миру за участі Росії має відбутися до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. А от у Білому домі не впевнені в цьому і наполягають, що такого саміту точно до виборів у США не буде. В чому ж, власне, там причина таких протиріч і чому з'явилася ця інформація і що це може означати для нас? Я зараз вам максимально детально розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Давайте розпочнемо із установчого саміту миру, першого його ще називають, у Швейцарії. Там пролунало чимало заяв на підтримку України, але майже всі ті, хто підписав фінальне комюніке, наші західні партнери сходяться в думці про те, що на другому саміті миру Росія має бути. Ну і, в принципі, про це говорив і Зеленський, і в коментарях багатьом журналістів, і поточнював, що зараз іде підготовка детального плану завершення війни дипломатичним шляхом, який передадуть потім Путіну, російській стороні. План попередньо буде погоджений нашими західними партнерами, і вже потім відбудеться другий саміт миру, швидше за все, в Саудівській Аравії, як то вже писали в засобах масової інформації. Але не обов'язково в Саудівській Аравії, можна до локації не прив'язуватись. Чому так поспішає зараз Офіс президента України, щоб встигнути саме до виборів у США? Тому що прихід Дональда Трампа, на думку Зеленського і його команди, не буде сприятливим фактором для того, щоб сідати за стіл переговорів на умовах України. Трамп може нас змусити до непопулярних кроків, наприклад, буде тиснути на Україну, щоб ми формально здали якісь території. Ну, ми навіть підписали відповідний договір із Росією. Хоча, як ви знаєте, позиція України полягає в тому, що ми не будемо підписувати прямого договору із Росією, він буде підписаний з посередниками. До речі, на рахунок посередників, маленька ремарка, в матеріалі про це не йдеться, але вже зрозуміло, хто може ними бути. На думку Орбана, який зараз виконує таку собі миротворчу місію за власною ініціативою, так він подає, але я не думаю, що це власна ініціатива, я навіть не виключаю, що це все відбувається із-за мовчазного погодження у Європейському Союзі. Орбан говорить, що посередниками мають виступити США, Китай, Європейський Союз. Те саме говорить і Зеленський: США, Китай і Європейський Союз. Тобто в частині посередництва думки сьогодні навіть і Росії, Китаю, Заходу, США і України співпадають. Тому коли цей план буде погоджений з нашими партнерами, його передадуть Росії. Бо Росії в посередництві нема. Ну, слава Богу, а то коли ми говорили про Стамбульські угоди в квітні двадцять другого року, то тоді Росія навіть виступала гарантом нашої безпеки. Росія напала і Росія гарант. Ну це взагалі ні на яку голову не налазить. І українські чиновники підтверджують виданню, що дійсно так, саме такий план зараз розробляється на Банковій. Але у Сполучених Штатах Америки зовсім інша думка. Чому? Тут поясню, власне, свою зараз історію і своє бачення всієї цієї картини.
Я не думаю, що адміністрація Джозефа Байдена погодиться на проведення саміту миру до саме дня виборів, тому що на сьогодні ми абсолютно, ну, очевидно бачимо, що повернути території всі під контроль України неможливо. Ну, за найближчі там кілька місяців цього досягти нереально, це треба, щоб вся армія Сполучених Штатів Америки була в Україні і вибивала росіян з їхніх позицій, і витісняла на кордони дев'яносто першого року, але розуміло, що цього не станеться. Значить, Байден має погодитися на те, що якісь території Україна собі не поверне, хоча він наголошує постійно на тому, що Україна була вільна до початку широкомасштабного вторгнення, нині залишається і потім буде, і Україна переможе. Але як це має виглядати на практиці, Байден не говорить ніколи. Тобто демократи уникають цього саме питання, чіткого формулювання, як має виглядати перемога України. Саме тому я переконаний, що вони дійсно не погодяться на проведення саміту миру, де ми будемо досягати своєї територіальної цілісності, як каже Зеленський, дипломатичним шляхом. І це є серйозною сьогодні проблемою в досягненні єдиної думки стосовно проведення дати саміту миру. І Трамп для України і для української влади на сьогоднішній день, як пише матеріал, це виклик. Саме через фактор Трампу Україна не хоче проводити саміт миру після виборів. Але я говорив раніше і наполягаю нині на тому, що другий саміт миру відбудеться після того, як стане зрозумілим, хто ж власне буде обіймати посаду в овальному кабінеті. І от в період між фактично вже голосуванням, там швидко встановлять результати, і до інавгурації, тобто до завершення календарного року, я вбачаю, що буде проведений другий саміт миру. Він навряд чи буде нам приємним, тому що дійсно сьогодні в офісі це розуміють. Не випадково Зеленський говорить про е, якийсь детальний план, який означатиме дипломатичне завершення війни, дипломатичний шлях. Він на цьому наголошував і звертаю вашу, друзі, увагу. І він неодноразово вже про це говорив. Але це швидше за все відбуватиметься за Трампа, тому що Трампу така ситуація прийнятна. Він уже підтвердив наявність якогось там свого плану завершення війни, який передбачає здачу українських територій. Втім, я абсолютно переконаний на триста відсотків, що ніхто з української влади не буде підписувати такі договори, де буде формально встановлено, що ми там якісь території віддали. За мовчазної згоди всі будуть на Заході розуміти, що ці території просто не контролює Україна, але вони українські. Згадайте дві тисячі чотирнадцятий рік, до дві тисячі двадцять другого року ми окремі регіони Донецької та Луганської областей не контролювали, але це українські території. Крим не контролювали, але це українські території. І сьогодні, попри те, що там Путін включив чотири області до Конституції, до своєї, і Крим навіть, це не російські території. Ці території залишаються за Україною. Це найголовніше, що треба зараз зрозуміти.
І дуже цікавими зараз є коментарі, які озвучують посадовці Угорщини. І, зокрема, от буквально сьогодні очільник закордонного відомства Петер Сіярто заявив, що шанс на мир в Україні з'явиться лише у разі перемоги Дональда Трампа. Тобто такий план розглядають в Сполучених Штатах Америки, хоча Дональд Трамп ще не при владі. Але це не заважає йому будувати якісь плани. І також стало відомо, що сьогодні чомусь пишуть, що саме сьогодні, але насправді після завершення саміту НАТО Віктор Орбан, який перебуває зараз у Вашингтоні, все ж таки зустрінеться з Дональдом Трампом. Так, я вам розповідав про можливість такого м- візиту Орбана неофіційного до майбутнього можливого президента США. І сьогодні це підтверджують. І, мовляв, пишуть у виданні, так само ж Bloomberg, сьогодні Bloomberg висвітлює всі події, які стосуються саме мирного треку в Україні, що ініціатива мирна Орбана, вона ніяким чином не пов'язана з Трампом, Трамп на цьому не полягав, це абсолютно власна ініціатива прем'єр-міністра Угорщини. Ну окей, давайте це залишимо таким, як є, на совісті Орбана, але абсолютно очевидно зрозуміло, що сьогодні сформувалася така коаліція країн, які будуть тиснути на Україну після президентських виборів у США, тобто після п'ятого листопада, аби примусити Україну сісти за стіл переговорів. Тому зараз в Офісі президента і розглядають варіант проведення переговорів до виборів у США, але демократи на це не підуть. На жаль, так, друзі, у нас така патова ситуація, тому що демократи багато зброї не хочуть нам передавати, республіканці поки що цього зробити не можуть, але чи будуть робити вони, коли, до прикладу, Трамп стане президентом? Ви добре знаєте цю всю історію, або завалю зброєю для того, щоб Путіна налякати, або не дам нічого, якщо не віддасте від території. І на полях саміту НАТО із спікером Палати представників, дуже відомим вам Майком Джонсоном, зустрічався наш президент Володимир Зеленський. І от що Джонсон йому заявив. Усі обмеження для України щодо використання американської зброї у війні з Росією повинні бути зняті. Саме така воля Конгресу США. Якщо ви стояли і впали, я не винний, вибачайте, але якщо сиділи і це послухали, тоді, мабуть, вам поталанило більше, тому що дійсно заява Джонсона дуже дивна. Чому він змінив риторику? Я так можу зробити припущення, що ця заява погоджена з Трампом, де він, власне, говорить про те, що, дивіться, у нас в республіканців є таке собі радикальне крило в протистоянні з Росією, і я можу дати добро, і дійсно ми передамо Україні всю зброю, яка необхідна, будуть бити там ледь не по Кремлю, і війна завершиться на умовах України. Але я сумніваюсь в тому, що саме так і буде, тому що зараз Джонсон може говорити одне, а потім буде говорити те, що йому скаже чинний президент, якщо ним стане Дональд Трамп. Таке собі загравання з виборцями і багатовекторність думок, демократія. Що можна закинути?
Тому ситуація дійсно, друзі, вкрай непроста. Але те, що ми виходимо дійсно рано чи пізно на саміт миру разом із Росією, ну це вже більш ніж очевидно. Про це навіть говорять і вже у владі, на Банковій, і ця інформація, яка публікується у виданні Bloomberg, вона тут з'явилася не випадково. Що ви думаєте з приводу розвитку таких подій в Україні до кінця цього року? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я лише додам від себе, дійсно підписувати якісь угоди з Росією справа невдячна. І як я говорив раніше і нині говорю, що підписання навіть за третьої сторони, тобто коли ми формально не зафіксуємо ніяких домовленостей з Росією, як то було з зерновою угодою, для нас мало матиме приємних перспектив. Але на даному якомусь етапі цей варіант може бути єдиним, який сприятиме Україні для збереження України, нарощування спроможностей для протистояння проти російського агресора і повернення територій, які ми не контролюватимемо в подальше військовим шляхом. Але на даний момент, ще раз говорю, ситуація виглядає саме таким чином. Будь ласка, ваші коментарі залишайте під цим відео, я обов'язково їх почитаю. Хто підписався, дякую. Хто підписаний і підтримує мою роботу, також вам шалене дякую. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!